Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що зараз задумала для вас доля. Записую собі всі теми, які ви мені пропонуєте. Я вам щиро вдячна за ці теми. Якісь теми одразу відкликаються, якісь треба трошки почекати чогось там. Ну, видно, у вас ще там зараз ідуть якісь процеси, і поки що рано лізти в ту тему. Ну, нічого. Всі теми, які тільки можуть бути загальними, ті я беру в роботу. Якщо я читаю і розумію, що це тема тільки для однієї людини, пробачте, я не беру, я не працюю з людьми особисто, і такі теми просто не беру в роботу. Тож, давайте дивитись. Так, ось тут. Зараз трошки тут. Угу. Так, ну давайте. Що зараз задумала для вас доля? Тут мені показаний чоловік, якого, ну, давайте я скажу так обережно, якась сила буде оберігати, як під свій покров бере. Не лякайтесь того, що я зараз скажу, сила темна, але давайте так, сила є сила. Її фарбують в темну і світлу, зазвичай просто люди її фарбують. Будь-яка сила, вона і на добро, і на зло може діяти. От просто будь-яка. І світла, і темна сила. Це треба розуміти. Не лякайтесь того, що тут показують саме темну силу, яка буде оберігати чоловіка. У нього якісь проблеми зі спиною. І це саме лікувальна буде сила для нього. Але це буде, знаєте, от людина до цього прийде. І з цього чоловіка, це мало для кого йде зараз інформація, це не масова інформація, але з цього чоловіка будуть робити цілителя. Тобто спочатку зцілить його сила, а потім він буде лікувати за допомогою цієї сили. Вона буде через нього лікувати людей. Це може бути і масажистом, це може бути і костоправом, як завгодно це може бути. Далі.
Тепер бачу зустріч чоловіка і жінки. І цей чоловік буде дуже потрібен, буде дуже корисним для жінки. Тут показана ситуація, в якій вона має надію на іншого чоловіка. От станом як на зараз, вона спілкується з іншим чоловіком. Але замість того, щоб принести їй вдачу, від нього вона буде знати якісь втрати. В чимсь він її як ошукає. Ну, тобто, наприклад, щось там пообіцяє їй, вона буде, наприклад, чекати певний час, а нічого не буде відбуватись. Вона буде просто втрачати час. Він її ошукає на той час, який вона могла б вже витратити на те, щоб позбутись якоїсь, наприклад, своєї проблеми. Це, ну, просто доля зустріне цю жінку з іншим чоловіком, який дійсно буде корисним. Для когось доля готує зустріч з чоловіком, тут з втручанням померлих родичів, але саме чоловікові належать ці померлі родичі. Заради сім'ї, заради будування сім'ї. Отут треба буде не лякатись, якась жінка з його минулого, коли дізнається, що в нього налаштовується особисте життя, буде якось так, знаєте, нагадувати про себе. Цього не треба лякатись взагалі, він не має до неї вже жодної цікавості, взагалі жодного інтересу і якогось там бажання з нею спілкуватись. Він буде цілком і повністю зосереджений от на цих нових стосунках. Так, а чому вона буде з'являтись? Я так розумію, що в нього є помешкання і буде бажання шмат собі відірвати від того помешкання. Так, нам тут показали померлих родичів. Давайте ми все ж таки запалимо свічку і поставимо, щоб надати силу цим померлим душам, як вони прийшли нам на допомогу підказати інформацію, то ми їм дуже дякуємо. Так, далі.
Ось тут завершення спілкування з чоловіком, літера П. Не обов'язково, що просто от завершення спілкування в якійсь окремій темі вона просто буде закрита. Літера П. Зараз. У. Ні, не бачу більше літер. І дивіться, як. Тут як відрізати треба, от, ну там вже дивіться, дівчата, хлопці, що там у вас з цією людиною. Тут як до завершення вже йде. Це може бути якась окрема тема, яку ви просто розумієте, що вона не буде там вічною, ця тема, ви вже майже там на порозі виходу з цієї теми. В один момент треба як відрізати. Ну, от просто там не треба дуже тягти з цим завершенням. А може для когось взагалі стосунки. Чуєте, оце пожежні сигнали. Оце як підказка вам всю тему. Дійсно, от просто, знаєте, як тікайте від людини або від цієї якоїсь теми. Просто ставте крапку. Далі. 73 або 75. Це може бути і рік народження, може бути і щось інше. Тут сходяться люди, якісь інші цифри можуть бути, там номери квартир, номери в останні цифри в номері телефону або якось по-іншому. Люди сходяться як в одне ціле. Угу. Далі. Якось відсторонюється жінка від чоловіка. Він так злитись трошки буде, що вона так від нього відсторонюється. Але знаєте, Вона не просто так відсторонюється, вона думає про якогось чоловіка. Вона, ну, насправді це непогано, що вона відсторонюється. Вона просто не хоче залишатись в цій, ну, от в ситуації, коли треба буде обманювати чоловіка. Їй просто хочеться бути чесною із самою собою і взагалі з цими чоловіками. Тож тут будуть зміни в особистому житті у когось з вас, але жодної літери я не можу підказати, для кого саме. Ну, тут все ж таки ця ситуація вже існує. Тож розумійте, що для когось воно йде. По роботі я не буду казати, що тут для всіх такі прям значні якісь зміни. Щось тут задумала для вас доля, для багатьох з вас. Там, де ви є, там і лишаєтесь, там і працюєте. Для когось з вас, зверніть увагу, є чоловік, який завжди цікавиться, от що там у вас, де там у вас, взагалі все, що з вами пов'язано, йому цікаво. Але це не добрі цікавості, це взагалі такий злий мені показаний чоловік, який завжди ходить у масці. Він, знаєте, от ніби він нормально до вас ставиться, насправді тут така заздрість до всього, що ви робите, до того, як до вас ставляться люди. Як коли він про вас щось починає говорити, як люди реагують на ваше ім'я, яка, от знаєте, гарна реакція йде. Він не зустрічає людей, які б казали б, що ви там погана людина. Це викликає дуже таку заздрість. Ну, просто от, бо на нього нема такої реакції. Взагалі він помічає, що його люди недолюблюють, і він то знає. Ну, з таким чоловіком у вас не буде таких, щоб дуже там перетинались ви. А взагалі тут буде інший чоловік, який вас в якійсь ситуації окремій, він вас дуже захистить. Ви не будете присутні при цьому, ви навіть тут показано так, що ви навіть і не дізнаєтесь. Але в якийсь момент він того неприємного чоловіка дуже так різко, знаєте, відсторонить від взагалі, от від того, щоб він навіть казав про вас.
Чоловік, про якого я вам розповідаю зараз, от той хороший <laughs> чоловік, показаний мені, як, знаєте, таке широке обличчя і така якась цікава в нього посмішка. От вона, знаєте, в якийсь момент може здаватись, що в нього щось болить, коли він посміхається. Вона як викривлена трошки така. Хоча насправді нічого не болить, це така посмішка. От так в нього, ну, по-інакшому людина не вміє посміхатись. Воно так трошки так дивно ніби виглядає, але, ну, він дійсно, він нормальний, приємний чоловік. Такий ширококосний, отак про таких кажуть. Так, і ось тут для когось зміна помешкання, переїзд. Але я бачу, що ви посміхаєтесь. Тобто цей переїзд для вас бажаний. Угу. Да. Так, для когось чоловік та жінка десь недалеко один від одного мешкаєте, у вас спільне майбутнє. Угу. Да, спільне майбутнє тут так показано. Більш за все, це підійде для людей на літери Б, Р, О, але це просто більш за все. Це коли це може швидше відтворитись у таких людей, але тут на цьому не крапка. Це може бути ще для якихось людей, літери яких я не назвала. Хоча спочатку у вас таке сприйняття людини, ніби, знаєте, от ви так якось насторожено будете сприймати людину, ви не одразу будете готові як відкритись перед людиною, як взагалі якось так наблизити до себе людину. Але це спочатку, поки ви, ну, от, будете спостерігати для себе людину, і потім ви зрозумієте, що можна довіряти.
Так, що в нас тут? Ну, тут теж, тут показана зустріч людей, от корисні будете один одному. Як заробляти разом будете. Ну, може, це зустріч людей, коли, знаєте, от з підрядником, з, наприклад, замовником. Ну, тут просто от коли працюють, наприклад, над однією справою, таке знайомство і таке спілкування, яке от просто люди один одному як допомагають заробляти, отак воно виглядає. Комусь на побачення все ж таки ходити. Тут показано, що буде у вас спілкування. Літера А, О. Трошки ревнувати буде тут жінку інший чоловік, але він не має вже ніякого стосунку до неї. Тож ці ревнощі, вони десь там непоміченими залишаться. Угу. Угу. І ось тут, як допомога для дитини від чоловіка, він якусь як платформу дає цій дитині. Наприклад, може бути відкритий рахунок на ім'я дитини, може бути сплачено там, наприклад, навчання для дитини. Таке щось, ну, щось, що дає зміни на майбутнє для цієї дитини. І це може, знаєте, от коли щось робиться зараз, наприклад, а результати будуть помітні в майбутньому, коли дитина вже значно буде ну, дорослішою. Так тут показано. Угу. І для когось з вас показана ситуація, коли вам підсвітять двох людей з вашого оточення, чоловічі фігури. Вам треба буде зробити висновок по цих людях обов'язково. Навіть третю ще людину мені показують. Всі чоловіки.
Всіх залишаєте собі за спиною. От такі ваші висновки будуть по цих людях. В якихось окремих ситуаціях вам їх будуть підсвічувати. Вам тільки просто треба бути уважною людиною і не закривати очі на те, що вони будуть говорити, робити. Більш за все про дії. І звертають увагу, що як кажуть, але це не збігається з діями, то це взагалі для вас такий дзвіночок дуже важливий. Для когось дійсно у вас значно зміниться оточення. Але це ви самі так відвертаєтесь і відходите від цих людей. Це не те, що там від вас розбігаються люди. Ні, це просто от ви мені показані як людина, яка вже, ну, знаєте, ви як переросли це спілкування цих людей. Угу. Так, ось тут про когось з вас розмовляють два чоловіки. В одного з них дуже сильно буде змінюватись про вас враження. Краще буде ставати. От знаєте, вам як рекламу людина дає, і хтось тут просто от буде зацікавлений з вами поспілкуватись. Якось так, знаєте, ну, ближче вас пізнати собі. Так, дівчата, зараз скажу неприємне, але ну, от комусь треба бути готовою. Хтось з вас спілкується зараз з чоловіком, і у вас вже є такі, знаєте, питаннячка, що якщо так трапиться, що ви завагітнієте від нього, то він буде казати, що це вам вітром надуло. Вам не вважається. Ці ваші передчуття, вони цілком і повністю підтверджуються на філіжанці. Тож будьте уважні до цього питання. Щоб ви себе не підставляли на складнощі, труднощі. Отак тут. І гарна новина від чоловіка комусь з вас буде сповіщена, така, що дасть вам рівновагу. От просто в той момент, коли ви будете дуже розбалансовані, він вам щось таке гарне для вас скаже, і ви, ну, значно будете змінювати своє положення, отак тут сказано. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші підписки, взагалі за будь-яку вашу активність на моєму каналі. І щиро дякую за ваші донати. І побачимось знову. Бережіть себе. Всім пока.